Розділ 14. Друга шлюбна ніч. Королева мати надзвичайно швидко обвела очима навкруги себе. Бархатні пантофлі коло ліжка, вбрання, розкидані по стільцях, очі Маргарити, що їх вона протирала, щоб прогнати сон. Все це переконало Катерину, що вона розбудила дочку. Тоді вона усміхнулася, як жінка, плани якої здійснюються, і, присуваючи крісло, сказала: «Сядьмо, Маргарито, та поговоримо. Я слухаю вас». «Час вам, — сказала Катерина, заплющуючи очі і вимовляючи слова з повільністю, властивою людям, що розмірковують або глибоко лицемірять. «Час вам, дочко, зрозуміти, наскільки брат ваш і я бажаємо зробити вас щасливою». Вступ був жахливий для того, хто знав Катерину. Що вона хоче цим сказати, подумала Маргарита. Звичайно, віддаючи вас заміж, вела далі Флорентійка, ми виконали один з тих політичних актів, які часто продиктовуються правителями держави серйозними міркуваннями. Але доводиться визнати, бідна моя дитино, ми не подумали, що відраза короля Наварського до вас, такої юної, вродливої і чарівної, залишиться настільки впертою. Маргарита встала і, загортаючи на собі нічне своє вбрання, зробила матері церемонний реверанс. «Тільки сьогодні ввечері дізналась я, — сказала Катерина, — а то б прийшла до вас раніше. Дізналася, що чоловік ваш і не думає приділяти вам уваги, яка належить вам не тільки як вродливій жінці, але й принцесі французькій». Маргарита зітхнула, і Катерина, підбадьорена мовчазною згодою, говорила далі. Що король Наварський відверто утримує одну з моїх фрейлін, і вона кохає його до непристойності. Що він зневажає кохання жінки, з якою його з'єднали. Це нещастя, проти якого ми, бідні, безсильні, не можемо нічого вдіяти, але за яке наймізерніший дворянин нашого королівства покарав би свого зятя, викликавши його на поєдинок або звелівши викликати своєму синові.
Маргарита схилила голову. Давно вже, вела далі Катерина, бачу я, дочко, по червоних ваших очах, по гірких вихватках проти сов, що рана в вашому серці не може, незважаючи на всі старання ваші, стікати кров'ю скритно. Маргарита здригнулася. Запона над ліжком злегка зворухнулася, але Катерина, на щастя, не помітила цього. Рану, що, казала вона, подвоюючи свою ніжну лагідність, рану цю дитину моя повинна вилікувати рука матері. Ті, хто дбає про щастя ваше, вирішили одружити вас і тепер, дбаючи за вас, помічають, що Генріх Наварський щоночі помиляється дверима, і ті, хто не може дозволити, щоб якийсь корольчук ображав щохвилини жінку вашої вроди, походження і гідності, зневажаючи особу вашу і не дбаючи про потомство, ті, хто бачить нарешті, що при першому ж вітрі, який здасться йому гожим, ця безумна і зарозуміла голова повернеться проти нашої сім'ї і вижене нас з свого дому. Чи не мають вони права на самі вилучити його з свого роду і забезпечити ваше майбутнє більш гідним для вас і вашого становища способом? Проте, пані, відповіла Маргарита, всупереч вашим пройнятим материнською любов'ю спостереженням, які сповнюють мене втіхою і гордістю, дозволю собі нагадати вашій величності, що король Наварський мій чоловік. Катерина зробила гнівний рух і, наблизившись до Маргарити, сказала: «Він ваш чоловік. Чи ж для того, щоб бути чоловіком і жінкою, досить церковного благословення? І освячення шлюбу полягає хіба тільки в словах священника? Він ваш чоловік. Ех, дочко, коли б ви були пані де Сов, ви могли б відповісти мені це. Але Генріх Наварський, всупереч вашим сподіванкам, від того часу, як ви зробили йому честь, дозволивши називатися дружиною, віддав права дружини іншій. І в цю саме хвилину, сказала Катерина, підвищуючи голос, ідіть, ідіть за мною, це ключ до приміщення пані де Сов, і ви побачите. О, тихше, тихше, пані, прошу вас, сказала Маргарита, бо ви не тільки помиляєтесь, а що? Розбудите мого чоловіка. З цими словами Маргарита надзвичайно граціозно підвелася і, розвіваючи своїм напіврозкритим нічним вбранням, короткі рукава якого оголяли надзвичайно гарні руки, Піднесла до ліжка свічку із рожевого воску, відхилила запону і, посміхаючись до матері, показала пальцем на гордий профіль, чорне волосся і напіврозкритий рот короля Наварського, який спав, здавалося, найспокійнішим і найглибшим сном на постелі, де все було в безладді. Бліда, з люттю в очах, усім тілом відкинувшись назад, ніби під ногами її розтопилася безодня, Катерина не скрикнула, а глухо застогнала. Ви бачите, пані, сказала Маргарита, що ваші відомості неправдиві. Катерина кинула погляд на Маргариту, потім на Генріха. Вона з'єднала в своїй живій уяві цей блідий вогкий лоб, ці очі, обведені легким жовтявим колом з усмішкою Маргарити, і в мовчазній люті закусила свої тонкі губи. Маргарита дозволила матері з хвилину подивитися на картину, яка справляла на неї враження голови медузи. Потім опустила запону, навшпиньки підійшла до Катерини і, сідаючи знову на крісло, сказала: «То що ви говорили, пані?» Флорентійка кілька секунд намагалася з'ясувати собі цю наївність молодої жінки. Потім, наче її гострі очі притупилися об спокій Маргарити, сказала: «Та нічого». І великими кроками вийшла з опочивальні. Як тільки кроки її затихли в глибині коридору, запона перед ліжком розсунулася знову, і Генріх з сяючими очима, з тремтячими руками, задиханий, впав навколішки перед Маргаритою. Він був у самих тільки штанах та в кольчузі, і Маргарита, від щирого серця, стискаючи його руку, не могла утриматися від сміху, коли глянула на його одежу. «Ах, пані, ах, Маргарита!» – скрикнув він. «Чим віддячу я вам за це?» І вкрив її руку поцілунками, що підіймалися від кисті все вище до плеча. «Сір», – сказала вона, отступаючи лагідно, – «невже ви забули, що бідна жінка, яка врятувала вам життя, страждає і зітхає по вас у цю хвилину? Пані де Сов, – додала вона зовсім тихо, – принесла в жертву свої ревнощі, пославши вас до мене, і, може, після ревнощів принесе в жертву й життя своє, бо гнів моєї матері жахливий. Ви знаєте це краще, ніж хто інший. Генріх здригнувся і, підвівшись, зробив рух, щоб вийти. Але, сказала Маргарита з якимсь дивним кокетством, я розмірковувала і тепер замикаю двері.
Вам передали ключ без вказівки для чого, і всі гадатимуть, що сьогодні ви віддали перевагу мені. І я віддаю її вам, Маргарита, коли б ви тільки хотіли забути. Тихше, сір, тихше, сказала Маргарита, вимовляючи свої слова, мов пародію на сказані 10 хвилин тому своїй матері. Вас чути з кабінету. А що я не зовсім ще вільна, благаю вас, сір, говорити не так голосно. О, о, сказав Генріх, напівсміючись, напівхмурячись. Правда ваша. Я забув, що, певно, не мені доведеться завершити цю цікаву сцену. Цей кабінет. Зайдімо туди, сір, сказала Маргарита. Я хочу мати честь відрекомендувати вашій величності відважного дворянина, пораненого під час убивств, коли він з'явився в Лувр попередити вашу величність про небезпеку. Королева підійшла до дверей, Генріх пішов слідом. Двері відчинилися, і Генріх здивовано зупинився, побачивши в цьому кабінеті, призначеному для несподіванок, якогось чоловіка. Але Ламоль, несподівано опинившись перед королем Наварським, був здивований ще більше. Генріх іронічно окинув оком на Маргариту, яка витримала його погляд цілком спокійно. «Сір», – сказала Маргарита, – «я боялась, щоб цього дворянина, який присвятив себе службі вашій величності, не вбили в самому моєму приміщенні, і взяла його під свою охорону». «Сір», – сказав тоді молодий чоловік, – «я граф Флерак де Ламоль, якого дожидали ваша величність і якого рекомендував вам бідолашний де Теліньї, вбитий поруч мене». «Ага», – сказав Генріх, – «правда, королева передала мені листа, але чи не мали ви ще й листа від правителя Лангедока?» «Так, сір, з наказом передати вашій величності зараз, як прибуду». «То чому ж ви не зробили цього?» «Сір, я з'явився до Лувра вчора ввечері, але ваша величність були зайняті і не могли прийняти мене». «Правда, – сказав король, – але ви могли б, я думаю, передати листа через когось іншого». Я мав розпорядження від пана Доріака не віддавати нікому, крім вашої величності, бо в тому листі, як він мені сказав, є такі важливі повідомлення, що він не зважується доручити його звичайному посланцеві.
Правда, сказав король, приймаючи і читаючи листа. Він закликає мене покинути двір і їхати у Беарн. Хоч пан Доріак і католик, проте він із моїх щирих друзів, і, можливо, що до нього, як до правителя провінції, дійшли чутки про те, що готувалося. Ах, чому, пане, ви не передали мені цього листа 3 дні тому, замість того, щоб передати сьогодні? Тому що, як я вже мав честь сказати вашій величності, я міг прибути в Париж, незважаючи на всі старання, тільки вчора. Шкода, шкода, пробурмотів король. Тепер ми були в безпеці. Або в Ларошелі, або десь на добрій рівнині із 2-3 тисячами кінних воїнів. Сір, що сталося, те сталося, сказала Маргарита півголосом. І замість гаяти час, нарікаючи на минуле, годилося б подумати, як здобути, можливо, краще в майбутньому. На моєму місці ви ще б сподівалися на щось, пані? Запитливо дивлячись на неї, сказав Генріх. Так, безперечно. Я дивилася б на справу, як на гру в 3 ставки, з яких програла тільки першу. Але, пані, сказав тихенько Генріх, коли б я був певен, що ви будете зо мною в половині. Коли б я хотіла прилучитись до ваших ворогів, відповіла Маргарита, я б давно це зробила. Правда ваша, сказав Генріх, і я невдячний. І, як ви кажете, все ще може владнатись. Сір, відповів Ламоль, я бажаю вашій величності всякого щастя, але у нас нема вже пана адмірала. Генріх усміхнувся лукавою мужицькою усмішкою, яку зрозуміли при дворі тільки в той день, коли він став королем французьким. Але, пані, заговорив він, пильно дивлячись на Ламоля, дворянин цей не може жити у вас, не заважаючи вам у найбільшій мірі і не наражаючись сам на всякі несподіванки. Що ви будете робити з ним? Сір, сказала Маргарита, чи не могли б ми перевести його кудись із Лувру, бо я цілком згодна з вами. Важко. Чи не можна було влаштувати пана Деламоля в домі вашої величності? Пані, ви ще й досі вважаєте мене за короля гугенотів, що має свій народ? Ви ж знаєте, що я наполовину вже католик і зовсім не маю народу.
На місці Маргарити інша похопилася б відповісти: і він католик. Але королева хотіла, щоб Генріх сам спитав про те, що вона бажала довести до його відома. А Ламоль, бачучи, що покровителька його зупинилась і не знаючи ще, куди поставити ногу на слизькому ґрунті такого небезпечного двору, яким був двір французький, теж мовчав. Проте, заговорив знову Генріх, перечитуючи принесеного Ламолем листа, пан правитель Прованса пише мені, що мати ваша була католичка і що з цього походить та приязнь, яку він почуває до вас. Та й мені говорили ви, сказала Маргарита, про дану вами, пане графе, обітницю перемінити віру. Тут я щось ніби плутаю. Допоможіть мені, пане Деламоль. Чи не йшлося про щось подібне до того, чого, може, бажав би й король? Ах так, але ваша величність так холодно прийняли сказане мною про це, відповів Деламоль, що я не насмілився. Бо мені не було до того ніякої справи. Розкажіть краще королю. Ну, то про що та обітниця? Спитав король. Сір, сказав Ламоль, коли за мною гналися вбивці, а я був беззбройний і майже вмирав від двох ран, мені здалося, що тінь моєї матері з хрестом в руці веде мене до Лувру. Тоді я дав обітницю, якщо врятую своє життя, перейти в віру моєї матері, якій Бог дозволив вийти з могили, щоб бути мені за провідницю в ту страшну ніч. Бог привів мене сюди, і от я тут під подвійним захистом принцеси французької і короля Наварського. Життя моє врятоване чудом, і мені лишається тільки виконати обітницю. Я готовий стати католиком. Генріх насупився. Як скептик, він розумів зречення з міркувань інтересу, але з сумнівом дивився на зречення через віру. Король не хоче взяти під опіку мого протеже, подумала Маргарита. Ламоль почував себе ніяково між цими двома супротивними бажаннями. Він почував, хоч і не усвідомлював, що опинився в смішному становищі. Маргарита з жіночою тонкістю допомогла йому вийти із скрути. «Сір, – сказала вона, – ми забули, що пораненому потрібен спокій. Я сама так хочу спати, що мало не падаю з ніг. Гляньте на нього.
Ламоль справді зблід, але збліднути примусили його останні слова Маргарити, які він почув і з'ясував по-своєму. То що ж, пані, сказав Генріх, нема нічого простішого. Хіба ми не можемо дати спокій панові Деламолю? Молодий чоловік звернув на Маргариту швидкий благальний погляд і, незважаючи на присутність двох коронованих осіб, сів, втрачаючи сили від жалю та втоми. Маргарита зрозуміла кохання, що світилося в цьому погляді, і жаль, що викликав знесилення. «Сір, – сказала вона, – вашій величності годилося б зробити цьому молодому дворянинові, що ризикував життям за свого короля, прибігши сюди сповістити вам про смерть адмірала і де Теліньї, хоч сам був поранений. Годилося б, кажу я, зробити йому честь, за яку він вдячний буде все своє життя. «Яку ж, пані?» – сказав Генріх. «Кажіть, я готовий зробити». Пан Деламоль спатиме цю ніч в ногах вашої величності, а ви ляжете у ліжко. Я ж за дозволом августійшого мого чоловіка, додала Маргарита, усміхаючись, покличу Жільйону і ляжу, бо, запевняю вас, сір, з нас трьох мені відпочити треба не менше, ніж іншим. Генріх був людина спритна, може, навіть і занадто, і друзі, і вороги дорікали йому цим пізніше. Він зрозумів, що та, яка не допускає його до подружнього ложа, здобула собі це право через його власне байдуже ставлення до неї. До того ж Маргарита щойно вже помстилася за цю байдужість, врятувавши йому життя, і відповідь свою він не вклав почуття самолюбства. «Пані, – сказав він, – коли б пан Деламоль мав сили перейти до мого приміщення, я запропонував би йому моє власне ліжко». «Так, – відповіла Маргарита, – але в ваших покоях ні для вас, ні для нього немає тепер безпечності, і добрий розум підказує вашій величності залишитись тут до завтра». І вона, не слухаючи короля, покликала Жільйону, звеліла постелити королю на кушетці, а в ногах короля Ламолю. І той, здавалося, був такий щасливий та задоволений з такої честі, що нібито й не почував своїх ран. Маргарита ж зробила королю церемонний поклон і, повернувшись до себе в опочивальню та позамикавши всі запори, лягла. «Треба добитись, – сказала вона сама собі, – щоб завтра Деламоль мав покровителя в Луврі, і той, хто сьогодні не схотів його слухати, завтра буде каятись».
Потім вона зробила Жільйоні знак вислухати останні її накази. Жільйона підійшла. «Жільйона, – сказала вона тихенько, – завтра треба зробити так, щоб брат мій, герцог Далансон, прийшов сюди до 8 години ранку. Щойно пробило 2 години. Ламоль з хвилину поговорив про політику з королем, який потроху засинав, а потім захропів так, ніби спав на своєму шкіряному беарнському ліжку. Ламоль, можливо, заснув би, як і король. Але Маргарита не спала. Вона ворочалась у ліжку, і це ворочення турбувало думки і сон молодого чоловіка. Він дуже молодий, шепотіла Маргарита в безсонні, дуже несміливий. Може, навіть треба буде пересвідчитись, може, навіть він був би й смішний. Проте прекрасні очі, стан пригарний, стільки чарівності. А що? Як невідважний? Він тікав, зрікається віри. Прикро. А мрія починалася так гарно. Ну, добре, побачимо. Хай все йде, як іде. Покладімося на потрійного бога цієї навісної Генрієти. І на ранок Маргарита нарешті заснула, шепочучи «Ерос, Купідо, Амор».